Продовжуємо правду на каналі ТВі. Нагадаю, що ми практично весь тиждень, і це, і попередній, говорили про і будемо говорити про місцеві вибори. Закінчуємо марафоном на телевізійному каналі TVI в неділю, присвяченому вже підсумкам голосування. І от в нашій студії гості: депутат Дніпропетровської міської ради, кандидат на посаду Дніпропетровського міського голови Загід Краснов. Добрий вечір. Депутат Київської обласної ради, кандидат на посаду Ірпінського міського голови Євген Жовтяк.
Здравствуйте.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Хочу перед тим, як ми почнемо розмовляти, щоб ми побачили, що сказав про місцеві вибори президент Віктор Янукович.
Я впевнений в тому, що ці вибори будуть успішними. Хоча лунають інші оцінки. Вишукуються різні аргументи від тих політичних партій, які втратили довіру виборців. Вони шукають заздалегідь виправдання того, що вони програють ці вибори. Що мене хвилює на цих виборах більше всього, я вам скажу чесно. Мене хвилюють лише провокації.
Ну, приємно, здається, коли глава держави вже заздалегідь знає, хто виграє і хто програє вибори. Пан Краснов був вже в нашій студії 2 тижні тому і розповідав про ті проблеми, які в нього склалися під час реєстрації в його попередньої політичної сили, і його самого як кандидата на посаду Дніпропетровського міського голови. І от мені просто цікаво було дізнатися, що змінилося за ці тижні. Адже це кінець передвиборчої кампанії. Ви були, оприлюднювали це, значить, засоби масової інформації про це все розповіли, не тільки наш канал. І що в Дніпропетровську? Прислухалися до вас?
Вы знаете, я хотел бы сделать маленькую поправку, не рассказывал, как проходит регистрация моей партии, а как,
Не партия. Партия, как вас не хотели регистрировать вашу партию на выборах в Днепропетровский совет?
да, как не зарегистрировали, да?
Не зарегистрировали, да. Как прошла нерегистрация?
Да, как прошла нерегистрация.
Да, ну конечно, да.
Я скажу, что на сегодняшний день ситуация такая сложная, что очень хотелось бы, чтобы слова, сказанные Виктором Федоровичем, все же дошли до местных властей, и чтобы местная власть начала что-то выполнять и сказанное сегодня президентом. Но на сегодняшний день ситуация такая, что, допустим, при формировании дельничных комиссий там мы абсолютно не представлены. Если у нас 430 комиссий, то и 430 комиссий в городе, допустим, как кандидата в мэры, я представлен, или, скажем так, мои члены комиссии только в 16 комиссиях и 430. Когда у действующего мэра не то, что во всех комиссиях, да еще есть дублирующие партии, которые он выдвигает тоже своих членов комиссии. Но это бог с ним, вопрос даже не столь в этом. Вы знаете, я когда сегодня был на одном телеканале, мне позвонил мой один приятель и говорит: ты не поверишь, ты видел бюллетень? Я говорю: какой?
Прямо в эфир позвонил?
Сюда, в Киев, да.
Да.
Бюллетень городской, то есть бюллетень, где люди, наши горожане, избиратели будут голосовать в горсовет.
Я говорю, а что там? Говорит, назови факс, я вам пришлю по факсу. Вот у меня на руках факс. Партия, которую я возглавлял или которая имела самый наивысший рейтинг в городе Днепропетровске, «Громадская сила», я уже говорил, его не допустили. Но зато появились клоны. Громадянская позиция и громадянская солидарность.
И они в бюллетене есть.
И вы знаете, вопрос даже не в том, что бюллетень есть. Вы знаете, там первым номером кто идет? Краснов.
Другой.
Да?
Ну, это красиво.
Идет клон, партия клон.
<laughs> И клон Краснова.
И кроме этого, первым номером в списке идет, оказывается, Краснов. Это же лицо.
А другого Краснова в мэры нету?
Не, да, не, это не доработали, а если смотреть, что мне уже дали первое предупреждение по вымышленным каким-то мотивам, то я сегодня имею информацию, что в ближайшие дни мне дадут второе предупреждение и снимут с выборов.
Это значит, вот они не доработали. И снимут с выборов.
Почему? Потому что у действующего нашего мэра нету никаких шансов выиграть эти выборы, если меня не снять. Это единственный шанс сегодня у мэра выиграть выборы — снять меня. Я вот именно на это хотел бы обратить сегодня внимание власти, внимание нашего президента, как сегодня на местах реально проходят выборы и какова, скажем так, прозрачность. Да, на самом деле, вот сегодня прозрачно. Сегодня прозрачно, вот я вижу, что, сняв громадскую силу, появилось сразу два клона, и под моим же фамилией, то есть Краснов является руководителем.
Это просто развитие партийной системы. Господин Жовтяк, ну вот а как в Ирпене? У вас нету, да, второго Жовтяка в бюллетене, я надеюсь, вы один?
Ну, я, на щастя, один, але я хотів би все-таки до виступу президента, все-таки ми, громадяни України, маємо слухати виступи президента, маємо їх аналізувати, так?
Будь ласка, будь ласка, так.
Я хотів би наголосити на тому, і щоб всі громадяни України зрозуміли, що президент не сказав, що він вірить в те, що вибори будуть чесними. Він сказав, що вибори будуть успішними. А що може почесний голова партії регіонів думати про те, які успішні вибори? Очевидно, що він має на увазі, що вибори будуть успішними для партії регіонів, і для цього створені всі передумови. На Київщині в більшості дільничих комісій, всі 100 членів дільничих комісій, формувався склад дільничих комісій не територіальними виборчими комісіями, а у штабі партії регіонів або тире в районній державній адміністрації. І жодного кандидата від опозиційних партій Як правило, в дільничих виборчих комісіях не представлено. Ну, для прикладу, в Ірпіні ми подали більше 100 кандидатур до членів дільничих виборчих комісій, так як мали право це зробити. Пройшло членами комісії 10 тих кандидатур, які ми подали. В Києво-Святошинському районі сусідньому із кількох сотень, які подали партії «За Україну», яку я представляю, і партія Українська народна партія, не включили в дільничу виборчу комісію жодного кандидата. І це я хотів би наголосити, за 20 років української незалежності це перший випадок, коли подання суб'єкта виборчого процесу у дільничу виборчу комісію відхилялося без жодних, не тільки без жодних пояснень чи обґрунтувань, а просто не розглядалося. Територіальні комісії ці питання не розглядали, ці подання не розглядали, вони підняли руку і затвердили той список, який їм принесли з районних державних адміністрацій. Інший приклад – це як відкривалися виборчі фонди. У більшості районів виборчі фонди не відкриті партіями, і вдумайтесь, яка причина. Причина те, що банк встиг прийняти за той один день, який був між реєстрацією і останнім днем, коли можна відкрити виборчий фонд. Але на другий день відповів, що вони встигли, але обробити дані не змогли і відкрити рахунок не могли, а порушувати закон не можуть, бо термін, коли вони могли відкрити рахунок, уже пройшов. І подібних порушень дуже багато, тому і я хотів би сказати, що у більшості чесних, порядних людей і кандидатів, і партій на Київщині є два суперники по всіх районах, по всіх містах, і в тому числі до обласної ради. Це виборча комісія і виборчий закон. Інших суперників ми не бачимо.
Ну от, до речі, якщо продовжити тему територіальних виборчих комісій, ви бачите, і ви, і пан Жовтяк, ви одне і те ж розповідаєте про те, як формується виборча комісія. Разом із цим ви говорите, що от якщо вас не знімуть, то мер може не виграти вибори. Мер – представник партії регіонів. Але дивіться, що відбувається. В принципі, якщо ви не можете проконтролювати підрахунок голосів, ви можете навіть бути в бюлетені. У вас немає ніякого шансу проконтролювати, і у вас, як буде реально здійснюватися голосування. Розумієте? Це навіть не парламентські вибори, просто ви відсторонені від участі у підрахунку.
Вы знаете, на самом деле так оно и есть. Где-то 85% у нас в дільничих комиссиях члены именно или под партии регионов, или же те партии, которые, скажем так, являются их сателлитами, да? Но есть одно но. Это порядка 8-9 тысяч человек. Они не могут быть в душе членами партии регионов или же теми, которые будут работать на них. Мы думаем, где-то процентов 15-20, которые готовы будут на фальсификации. Остальные это те учителя, там еще кто-то, которые просто будут делать свою работу. Исходя из этого, мы объединились остальные партии. Наша Украина, БЮТ, партия УМ, Ну, можно перечислять, сильные Украины, тогда мы объединились, это тоже получается где-то 15-20% членов.
Угу. Объединились организационно официально в Днепропетровской области.
Организационно именно, да, но в городе Днепропетровске, для того, чтобы именно противостоять фальсификациям.
Или в городе Днепропетровске. Да.
У нас сегодня идет именно эта работа.
Я, кстати, хочу сразу показать. Мы сразу покажем, что вот заявление членов партии комитета «Стоп фальсификации». Вот. Кампанія з виборів до місцевих рад, що триває в Україні, засвідчила, що влада створює серйозні перешкоди на шляху вільного волевиявлення громадян. Ставка робиться на маніпуляції і фальсифікацію. Це партії, які теж створили комітет «Стоп фальсифікації». Так що ці структури створюються, як бачите, і на національному рівні.
Виталий, если можно, я хотел бы еще один момент продолжить.
Да, пожалуйста.
Но в связи с выступлением президента или же с его указанием, когда он собирал губернаторов, не допускать, скажем так, фальсификации, есть небольшая, скажем так, небольшой прогресс в сторону прозрачных выборов. Небольшой. В чем она заключается? Как и все, вначале это было воспринято, может быть, это чисто для европейской общественности сказанное, но с другой стороны появляется какая-то надежда в том, что я точно знаю, у нас одна из силовых структур уже ходит, предупреждает судей и других работников, чтобы не занимались фальсификацией, что будут открывать уголовные дела.
Ну да, вот хороший вопрос.
Это я знаю точно. И не из официальных источников, а с достоверных, скажем так, источников других.
Да.
Именно это дает хоть немножко надежды в том, что фальсификации будут не того уровня или же будут не до такой степени в наглую делаться, что возможно будет, объединяясь с другими партиями, противостоять фальсификациям.
У вас є об'єднання, до речі, опозиційних сил, щоб якось проконтролювати вибори?
Ну, ми ведемо консультації з іншими кандидатами і говоримо про ті напрямки, в чому ми можемо об'єднати наші зусилля. І очевидно, що буде зроблено все для того, щоб проконтролювати. Але зрозуміло, що якщо немає членів дільничих комісій, твоїх представників, то контролювати силами спостерігачів, і це всі 15 кандидатів, один має 20 членів дільничої виборчої комісії, а 14 інших не мають жодного представника. Зрозуміло, що контролювати лише спостерігачами буде надзвичайно важко, і я не кажу, що всі 20 членів дільничої комісії фальсифікатори. Звичайно, що ні. Але один серед них буде той, який в потрібний момент повинен буде вкинути чи в саму урну, чи під час підрахунку голосів, не достаючи до того голоси для кандидата того, на якого поставила правляча партія. І з відстані там 5 чи 10 метрів, на яку поставлять спостерігачів спостерігати, звичайно, що Практично дуже важко зловити цього фальсифікатора за руки. Але я думаю, що ми все-таки будемо це робити. Наші спостерігачі будуть оснащені відеокамерами для того, щоб зафіксувати саме той момент, коли буде здійснена спроба вкинути зайві бюлетені у урну для того, щоб привести до влади провладного кандидата. Іншого способу перемогти в Ірпені в цього кандидата немає.
Ну,